Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Шостий клас. Краса і багатство української мови. Епіграф до уроку. Ознайомтеся з віршем відомої письменниці і з'ясуйте, які епітети використано для увиразнення української мови. Оксана Забужко. Мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас. Соловей, барвінок, калина, колосок – це найбільш розповсюджені в Україні символи, що допомагають слухачеві створити гармонійне слухове і зорове сприйняття. Квітка калини – то емблема материнської любові. Пурпур калини символізує дівочу красу. Барвінок і колосок – безмежна краса й багатство нашої землі. А мова наша солов'їна тому, що ця пташка символізує милозвучність, співучість, звукову гармонію нашої національної пісенності. Українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Спочатку з'явилася усна мова. Якщо прислухатися до неї, то відчутне гармонійне чергування голосних та приголосних звуків. Тому наша мова така милозвучна і повноголоса. Щодо писемної мови, то першу абетку нам подарували Кирило та Мефодій. Надалі самостійно прошу опрацювати матеріал і виконати завдання на закріплення, яке розміщене на сайті урок укр крапка ком. Прошу до роботи.
Тепер переходимо за посиланням на сайт урок укр крапка ком і виконуємо завдання на закріплення. Там же опубліковано і домашнє завдання з поясненнями. Прошу.